Перший виклик до оперативно-диспетчерської служби надійшов о двадцятій сорок дев'ять. На місці працювали п'ять бригад екстреної меддопомоги, розповів завідувач служби Станіслав Лінік. Трьох травмованих доправили в обласну лікарню, каже медичний директор з хірургічної допомоги Микола Галей.
Двоє пацієнтів госпіталізовані в відділення травматології. Одна з нас зараз знаходиться в відділенні реанімації після оперативного втручання внаслідок вибухової травми і пошкодження внутрішніх органів. Двоє в задовільному стані, що в травматології, одна зараз в середньої, в стані середньої важкості.
Ще двох травмованих внаслідок вибуху лікують у Луцькій міській лікарні, каже гендиректорка Лариса Духневич.
Один з них в дуже такому важкому стані з множинними осколковими пораненнями. І, що саме погано, була задіяна плечова артерія. У результаті шок геморагічний, звичайно, там треба було відразу надавати допомогу, розгорнута була операційна, провели операцію, під'їхав судинний хірург. Зараз стан стабільний, знаходиться в реанімації. Ще одна пацієнтка була доставлена з місця події, їй надали допомогу, але вона відмовилася від госпіталізації, наклали кілька швів і вона благополучно пішла додому.
Такий вигляд має вулиця Ковельська нині. На асфальті калюжа крові, невелика яма від вибуху гранати та пошкоджене припарковане авто. Напередодні рух транспорту на цій ділянці перекрили, до півночі працювали на місці оперативники. Зараз рух автівок тут відбувається у звичному режимі. Лучанинові Сергію внаслідок вибуху осколками побило авто.
Ще не заводив, але знаю, що пробило радіатор.
Серед травмованих пенсіонерка Наталія та її онук, обоє жителі будинку, поблизу якого вибухнула граната, розповідає лучанка Валентина.
А я до неї вчора кажу, що ти сідай, їдь, їдь в швидку, їдь, бо ж то ж біда, в тебе ж така травмована нога, то вона халатом отако, давай весь халат в крові, ой, тут.
Погано почуваю, <laughs> що, що можу сказати. Вон, бачите, осколок не виняли, єлі ходжу.
А що з вашим онуком? Скільки йому років?
двадцять вісім. Зараз він в лікарні залишився. Теж осколок у нього в нозі, там на спині в нього повинімали все, на руці. Я йшла з двору з, разом з внуком. А тут от підійшли, якраз драка почалася, бийка, не знаю навіть, в чому справа.
Поліцейські встановили особу чоловіка, який під час конфлікту кинув на проїжджу частину гранату, що здетонувала. Сталося це орієнтовно о двадцять першій, розказує головний спеціаліст Нацполіції Волині Олег Плазовський. Що не поділили чоловіки на дорозі, говорить, з'ясовує слідство.
Це житель Луцького району. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Затриманому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Деталі досудового розслідування я не можу розголошувати.
Особа затримана, йому оголосять підозру, він буде нести покарання.
Підозрюваному, зі слів поліцейського, загрожує від восьми до п'ятнадцяти років в'язниці або довічне ув'язнення. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.